Людина написала заяву на звільнення і, відповідно, два тижні не ходила на роботу. Зараз запитує, яким чином йому діяти, тому що е, після того, як була написана заява е, на звільнення, отримали відповідь про те, що е, буде людина звільнення протягом після проходження чотирнадцяти днів, які зазначені в заяві. Людина цих чотирнадцять днів на роботі не з'являлася. І тепер роботодавець вимагає пояснення, чому людина не була на роботі, і якби є застереження в людини, що буде далі, яким чином їй врегулювати це питання. Отож, якось раніше ми в наших передачах повідомляли, що на сьогоднішній день законодавство дозволяє звільнитися за згодою сторін, це може бути в той самий день, написали заяву, звільнилися, все без проблем. Якщо ви звільняєтесь за власним бажанням, то законодавство прописує норму, яка передбачає те, що ви повинні повідомити за чотирнадцять днів до запланованої дати звільнення. Тобто вважається в законодавстві, що ви маєте попередити свого роботодавця за чотирнадцять днів. Наприклад, якщо сьогодні ми маємо перше число, то відповідно ви пишете заяву сьогодні, вказуєте, що там п'ятнадцятого числа ви вже не будете працювати. В народі це стало таким чином, що от маєте відпрацювати два тижні, тоді звільнилися, коли там повідомили про своє звільнення. Тобто є трішки викривлене бачення, оскільки дійсно ви можете або попередити за два тижні, або можете, якщо ви захотіли звільнитися і немає заперечень вашого роботодавця, навіть той самий день, коли ви повідомили. У цій ситуації, яку описав наш телеглядач, можливі кілька варіантів, оскільки якщо роботодавець, він відповідно прийняв вашу заяву, де чітко було передбачено, що чотирнадцять днів ви маєте ще відпрацювати, то дійсно він має право провести там службове розслідування, подивитися, чому ви не були на роботі, отримати від вас пояснення і чим це може загрожувати тим, що відповідно цих, за цих чотирнадцять днів можуть бути не виплачені вам кошти, оскільки ви не працювали, а також може бути це як підстава для звільнення, оскільки ви тривалий час не перебували на роботі без поважної причини. Тому треба буде враховувати ці моменти, спілкуватися. Найкращим чином це переговорити з роботодавцем і, можливо, ви владнаєте це питання мирним шляхом, оскільки е, заводити таку ситуацію в судовий процес – це буде і трата часу, трата коштів, е, трата нервів і особистого здоров'я. Тому я б радив би вам поспілкуватися з вашим роботодавцем і вирішити мирно це питання.